Україна та ЄС уклали стратегічне партнерство у сферах зеленого водню та біогазу. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн уклали меморандум щодо стратегічного партнерства у сфері відновлювальних газів, а саме водню та біометану. Це дасть суттєвий поштовх у спільному русі щодо розбудови сталої енергетики, забезпечення енергетичної безпеки та декарбонізації економіки. В прес-службі розповіли, що меморандум передбачає обмін інформацією та оцінками сценаріїв і прогнозів щодо попиту на відновлювальні гази, розвиток регуляторного поля, гармонізацію сертифікаційних документів відповідно до вимог ЄС, виявлення та усунення бар'єрів, розвиток інфраструктури, мобілізацію фінансових та інвестиційних інструментів, розвиток енергетичних кластерів в Україні. Щодо інших новин тижня. На ДТЕК Трифонівській СЕС відновлено роботу генеруючого обладнання. Уряд підтверджує наміри впроваджувати європейський зелений курс. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.